Кременчук, вісімнадцяте травня, швидкі новини. Вища рада правосуддя сьогодні дала дозвіл на тримання під вартою колишнього голови Верховного суду Князєва. Він підозрюється в отриманні хабаря майже в три мільйони доларів від олігарха Жеваго. Лідери країн групи джі сім цього тижня в Японії обговорять проведення мирного саміту щодо України. Посланець Китаю зустрівся з президентом Зеленським і заявив, що, цитую, «панацеї від кризи не існує, а припинення війни вимагає створення умов для припинення вогню і мирних переговорів». Про це повідомила ем зе ес Китаю. Папа Римський запропонував відправити в Київ та Москву своїх спецпосланців, щоб обговорити припинення вогню. ес бе у затримало полтавця, який закликав до захоплення державної влади та заперечував збройну агресію росіян. Йому повідомлено про підозру. Автозаводський районний суд Кременчука прийняв рішення на користь кременчужанки у справі проти Полтава-Теплоенерго. Це означає, що підприємство протягом більше ніж року незаконно стягувало з кременчужан завищену плату за опалення та гарячу воду. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Всіх з Днем вишиванки і пам'ятаймо, підписка і лайк!